Вітаю! Нове відео на каналі Newsroom. Сьогодні ми поговоримо про те, хто винний у невдалому контрнаступі дві тисячі двадцять третього року. Так, на дворі дві тисячі двадцять п'ятий, але ми і досі згадуємо події того самого дві тисячі двадцять третього року. Як українські та американські офіцери разом розробляли плани, хто ухвалював рішення і яку роль у цій історії відіграв генерал Михайло Забродський. І найцікавіше, кому українці мають дякувати за хаймерси, які так змінили перебіг війни. Друзі, не забувайте підписуватися на канал Newsroom, ставити вподобайки і писати ваші коментарі. Це дуже допомагає просувати відео, щоб більше людей дізналися правду. А якщо хочете підтримати нашу роботу, лінк на донат є в описі до кожного відео. Отже, розпочну я з оперативної групи «Дракон». Все почалося саме з «Дракона». Через два місяці після повномасштабного вторгнення генерал Михайло Забродський вирушає у Вісбаден, штаб-квартиру армії США. Там створюють спеціальну оперативну групу під назвою «Дракон». Її головна мета – допомогти Україні перемогти імперію зла попри колосальну різницю в ресурсах. Українські та американські офіцери зустрічалися щодня і розробляли детальні плани наступу. Від України головним контактом був саме Забродський, від США генерал Крістофер Донах'ю, легенда американських спецоперацій. Друзі, якщо вам цікаво, ставте вподобайку от прямо зараз. Це мотивує робити ще більше розборів от таких от історій. Група «Дракон» не лише допомагала планувати операції, а й ділилися розвідданими із Збройними силами України. Вони давали так звані точки інтересу, координати скупчення сил ворога. Але з серйозними обмеженнями не можна було вражати російських генералів чи бити по території самої Російської Федерації. Війна мала залишатися саме в межах лише України. З часом позиція Сполучених Штатів змінилася. Вони дозволили бити по Білгородській області, щоб врятувати Харківщину, а під кінець каденції Байдена навіть завдавати ударів атакамсами по об'єктах у Росії. Британсько-американські гаубиці М сімсот сімдесят сім стали справжніми робочими конячками на фронті, але їх радіус дії був насправді дуже обмежений. Саме тому група «Дракон» запропонувала дати Україні «Хаймерси», зброю, яка змінила хід війни. Пентагон спочатку вагався. Запасів «Хаймерсів» було, ну, небагато, а ризик ескалації з боку Росії просто величезний. Та американські генерали переконали власного президента, і «Хаймерси» приїхали в Україну. Єдине обмеження – пуск був можливий лише за координатами, погодженими зі Сполученими Штатами, а спеціальний ключ можна було відключити будь-якої миті.
І, ви знаєте, все ж таки вони запрацювали. Щотижня росіяни відчували на собі, що таке високоточний вогонь. Якщо ви вважаєте, що хаймерси змінили війну, напишіть у коментарях, що для вас було символом української стійкості у тому, можна вже сказати, далекому двадцять третьому році. Отже, літній контрнаступ. Що ж пішло не так? Це головне питання, яке турбує українців. Чому контрнаступ не давав того результату, на який ми всі так сподівалися? Видання The New York Times пише прямо. План, який розробили у Вісбадені, став жертвою політичних ігор. Зеленський бачив у Залужному політичного конкурента, а конфлікт між Сирським і Залужним лише посилював ситуацію. План передбачав головний удар на Мелітополь. Це дозволило б перерізати логістику ворога з Криму. Та президент вирішив розділити боєприпаси і бригади, відправивши п'ять із них під Бахмут, який на той момент був уже напівзруйнованим містом. Американців про цю зміну не повідомили. Вони дізналися про неї лише з розвідданих. Ну а результат ви знаєте. Збройні сили України не змогли досягти Мелітополя. Контрнаступ загруз, а під Бахмутом тривалі м'ясні штурми. Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту, обов'язково підпишіться на канал і поділіться цим відео у соціальних мережах. Нехай більше людей розуміють, як приймалося ці рішення. Наступним кроком було звільнення Залужного і завершення місії Забродського. У січні дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський звільняє головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Це стало ударом для Забродського, який залишив парламент, щоб допомагати Залужному. Його місія у Вісбадені також закінчилася. Американці не були здивовані відставкою. Вони знали про напруженість між президентом і головкомом. Призначення Сирського дало їм надію, що контакт з Києвом стане простішим. Але коли Збройні сили України почали наступ на Курщину, використовуючи американське озброєння, це серйозно похитнуло довіру. США все ж не припинили допомогу. Навпаки, восени двадцять четвертого року дозволили Україні бити атакамсами по території Російської Федерації. Та зараз у Білому домі вже інший президент – Дональд Трамп. І його риторика щодо України, вона значно жорстокіша. Отже, друзі, історія контрнаступу – це не лише про бої на полі, а й про політику, рішення у владних кабінетах і складні переговори між союзниками. Як ви вважаєте, хто винен у провалі літнього контрнаступу? Політики, військові чи наші західні союзники? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал Newsroom і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. І якщо хочете, щоб ми робили ще більше таких глибоких аналізів, підтримайте, будь ласка, наш канал Донат.
Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, я вкотре наголошую, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NewsRoom.